Велика радість, коли ми бачимо, що в цієї людини маленької, яка тільки зародилася і розвивається, все добре. І дуже велике питання, коли якісь є проблеми у цієї дитини і нам потрібно допомогти. Я розумію, що багато початківців і лікарів, які тільки почали пренатальну діагностику і цікавитися, велику радість отримують тільки від того, що от я знайшов таку ваду, от я цю ваду знайшов, всім їх показує, розповідає, гордиться. Да, це цікаво, але є друга сторона цієї медалі, це дуже важко емоційно пояснити цій мамі, чому це сталося, як цього позбутися, мається на увазі не дитина, а позбутися в майбутньому, попередити майбутнє, щоб цього не було. І я не отримую великої радості відверто про те, коли я знаходжу якусь ваду, особливо критичні вади, тому що тут моя допомога, звичайно, мінімальна. Констатація факту і все. Інший момент, коли я знаходжу ваду, кориговану так звану ваду, і коли ця вада може бути вчасно проконсультована в, за-, в якомусь іншому центрі, мається на увазі, якщо це вада серця, це в центрі кардіології. І після цього вчасно ця дитина буде прооперована і буде мати шанс на повноцінне життя. А це найбільша радість. І цей рік, звичайно, не був ніяким виключенням. Приємно, коли приїжджають жінки, які вже другий, третій, четвертий раз вагітні, і говорять, а от ви пам'ятаєте? Вони всі впевнені, що я пам'ятаю, що от ви відправили, ми цю дитинку прооперували, і ось я вам покажу фотографії. І ця дитина росте, розвивається, в неї все в порядку, і це найбільша емоційна підтримка.